У день роковини трагічних подій в Донецькому аеропорту у Вінниці вшановували живих захисників летовища та поминали загиблих. Зокрема, у будинку офіцерів відбувся своєрідний реквієм. Віддати шану героям прибули представники керівництва області та міста, командування повітряних сил Збройних сил України, депутатського корпусу, громадських організацій, волонтери.
Мене звуть Олена, я волонтер. Ми постійно допомагаємо хлопцям на передовій і тут в госпіталі. Прийшла підтримати друзів, вони сьогодні отримують нагороди за аеропорт, це наші вінницькі кіборги. Прийшли вшанувати пам'ять тих, хто загинув там. Коли таке в країні відбувається, жодна людина не має права, просто не має права бути байдужою. Коли хлопці гинуть і відстоюють те, щоб ми мали можливість жити тут на мирній землі, кожен повинен долучитися хоча б в найменшій допомозі.
Одним із організаторів заходу виступило публічне акціонерне товариство «Вінницяобленерго», говорить його керівник Андрій Поліщук.
В цілому ми завжди допомагаємо воїнам АТО і вважаємо це за честь для нашого колективу. Як енергетики ми декілька дизельних станцій відправили на фронт. За свої кошти я купив автомобіль з одним з бізнесменів міста. І в подальшому вважаю за честь цим займатися. Якщо ми не можемо бути на передовій, то вважаємо своїм долгом допомагати як можемо. Тому саме сьогодні я тут.
Серед енергетиків є учасники АТО, і як ви допомагаєте їхнім родинам?
Звичайно, є. У мене призваних на сьогоднішній день 180 осіб, 180 бійців з складу нашого колективу знаходяться на передових. Звичайно, ми їх підтримуємо. Маємо зв'язок з родинами. В цілому, якщо якісь проблеми в родині і до нас звертаються, до мене особисто, я завжди відгукуюсь на це, оскільки вважаю хлопців, які сьогодні на передовій, героями.
Присутні вшанували пам'ять полеглих кіборгів хвилиною мовчання. Далі відбулася церемонія нагородження 70 військовослужбовців медалями за оборону Донецького аеропорту. Ще 15 відзнак вручено рідним полеглих героїв. Також медалями «Сильному духом» удостоєно 19 волонтерів, які підтримували наших бійців. До слова, чимало кіборгів, повернувшись до мирного життя, допомагають своїм побратимам, які нині на фронті, так би мовити, тримають мир на своїх плечах.
Андрій, позивний Дикий, був мобілізований 2014 року, був в Луганському аеропорту в окруженні, потім Волноваха, потім Донецький аеропорт, Пески. Пішов добровольцем, як почали людей на Майдані розстрілювати, я зразу пішов в воєнкомат і записався у першу мобілізацію. За время війни став професійним мінометником. Все добували в бою.
Сьогодні вшановують хлопців, які захищали Донецький аеропорт. Яка ситуація була на момент, коли ви туди прибули?
Ну, дуже тяжка. Наша батарея прикривала термінали. Ми були 950 метрів від взльотно-посадочної полоси, то бачили, що там було. І що найважче, а це загибель своїх друзів. Дуже багато хлопців хороших загинули тоді.
Ви були поранені?
У мене була контузія дуже серйозна.
Я на металісті отримав контузію, коли в мене міна розірвалася в 7 метрах, то якось остався живий.
Як вам зараз живеться?
Займаюся доброю справою, я є волонтер. Всі рідні хлопці, хто звертається, тому допомагаю. Нема різниці, свої, чужі, вони всі рідні. Чи добровольчі батальйони, чи ВСУ, чи Нацгвардія. Всі хлопці роблять якби одну справу, захищають Україну.
Гламайда Анатолій Юрійович, 90-й окремий аеромобільний батальйон. Спочатку був при 95-й бригаді, потім в квітні місяці стала 81-ша окрема аеромобільна бригада. 8 листопада ми заїхали в зону АТО. 25 числа ми поїхали в село Опитне, те, що знаходиться під Донецьким аеропортом.
Коли особисто відчули, що це війна?
Коли побачив перший раз, коли привозять хлопців мертвих, в нашій роті 9 чоловік загинуло в аеропорту.
Що давало вам сили витримати оті випробування?
У мене є син, 2,8 рочка йому. Всегда молився Богу, просив Боженьку, щоб ще раз обняти свого сина. Говорив там: "Папа, я тебе чекаю".
Додам, що в холі будинку офіцерів відкрито виставку світлин американського фотографа українського походження Йосифа Сивенького із проекту «Рани». Головними героями його робіт є українські солдати та активісти Майдану, які в боротьбі за Україну отримали тяжкі поранення та каліцтва. Олена Ставицька, служба новин обласного радіо.